Матусенько, не плач, я у раю. Тут благодать, що душу зігріває. Я Україну захищав свою, вона в крові від болю потопає. На міннім полі маки розцвіли, хотів букет тобі подарувати. Ступив два кроки, хмари попливли, і тіло стало, наче з вати. Матусенько, прошу, пробач мені, якщо колись не так робив, як треба. Лиш проліски розквітнуть навесні, ти знай, це подаруночок із неба. Я вітерцем огорну, як плащем, листком кленовим упаду під ноги, зітру із серця твій болючий щем, візьму в долоні всі твої тривоги. Матусенько, я Господа прошу, молюся за злочинні вчинки брата, щоб кровну землю, отчу і святу, звільнив від злого звіра супостата.